Всім привіт! третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Роздивляємося сьогодні оприскувачі GRUNHELM акумуляторні. Перед нами GRUNHELM Q S S шістнадцять M. Е, на шістнадцять, це даний оприскувач акумулятор на шістнадцять літрів. На, на шістнадцять літрів GRUNHELM є декілька маркировочок. Так що при заказі після шістнадцяти звертайте увагу. Є профі, є М, а є шістнадцять два. Їх декілька видів. От дана моделька Q S S шістнадцять M. Дивіться, яка отак вона, друзі, виглядає, зразу показую. Двох кольорів. Два кольори мої, два кольори. І з цієї сторони. Бачите, тут масажера як так окремого немає, як на других модельках, а тут просто от в пластику такий от, таке літьо, масажер зроблений. О. Ну, як всі акумуляторні, іде зарядний пристрій комплектації, ремішки, а також п'ять сопел різних, починає з такої от ромашечки і остальні, он, друзі, в кульочки. Ця моделька отак, друзі, виглядає. Друзі, включаємося, регулюється і заряджається. Так, попробував, чи працює акумулятор, працює, все чудово. Так що, друзі, звертаємо увагу при маркировочці GRUNHELM шістнадцять, щоб не вийшло, що при заказі приїхав не той оприскувач, який ви хотіли. Так що звертаємо увагу, заходимо на сайт електромотора, робимо закази та телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Весна, друзі, на порозі.
Оприскувачі допоможуть вам, щоб все було чудово з вашим садом та городом. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.